Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про індексацію пенсій в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вчора ми казали про інше питання, про те, що в Україні плану-, планують підвищити мінімальні пенсії, мінімальні заробітні плати та прожитковий мінімум. В цьому відео ви побачите ссылочку на вчорашнє відео, яке ми робили. Будь ласка, подивіться його і залиште свою позицію, свою думку стосовно того, як в Україні планують підвищити мінімальні соціальні стандарти. А сьогодні ми кажемо про поняття пенсія, і саме це індексація пенсії дві тисячі двадцять п'ятого року. Так ось, двадцять п'ятого лютого уряд все ж таки ухвалив рішення про проведення індексації пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, відповідно, ця індексація відбудеться вже з першого березня і вона сягне позначки одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Тобто на цю цифру будуть проіндексовані пенсії. Про це офіційно заявив прем'єр-міністр України. Дана індексація торкнеться понад десять мільйонів українців. Для понад десять мільйонів громадян пенсії підвищаться на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Це загальна цифра одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Але є поріг, це мінімальний розмір індексації і максимальний. Так ось, мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень, тобто менше не буде, ніж сто гривень. сто гривень – це мінімум. А максимальний розмір індексації до півтори тисячі гривень. І про це також заявив прем'єр-міністр України. І ось, якщо підрахувати, то в середньому пенсії будуть проіндексовані на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. І в залежності від вашої, вашого розміру пенсії, яку ви отримуєте зараз, буде і залежати ця індексація, цей розмір. І невідомо, який це буде розмір. Але індексація відбудеться, бо це вже офіційно прийнято рішенням уряду України щодо індексації. І, відповідно, про це наголосила окремо міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. І зараз я продик-, процитую цитату, про що ж вона сказала стосовно індексації. Цим рішенням ми вже втретє виправляємо недосконалість пенсійного законодавства, через яку